Ми в Тернопільській області. Божа гора. А. Природно заповідний парк, щось типу того. Коротше, кудись піднімаємося. Дуже круто. <clears throat> Крутий підйом. Там щось вгорі нас очікує. Йдемо по туристичному маршруту. Привет. Фух. Я так не ходив ще по таким горам. Ну реально, якщо там подивитися, ну дуже круто підійматися. Камера того не передає. По таким горам я ходив ще в Німеччині. По таким склонам, по таким підйомам. Цікаво. Ми вже майже дійшли. О, санузел є. Йой!
Воно, представляєш, нам аж туди.
Цивілізація!
Долізла на гори, ще лізти.
О, там он. О, уже десь ми прийшли. О, на самі, майже на самій верхівці домик медведика. Такий, щоб сидиш і з задоволенням созерцаєш ці всі красоти. Щіточка є, віничок є. Все культурно, ладно. Підіймаємося далі.
Прикол.
Ось такий камінь з якимось орнаментом.
А тут щось написано.
О, ще один.
У, В, О, Т.
О. Чого? В О Т.
А це що?
Може, не так ти читаєш? Може так, один хрестик, якийсь другий, тут ж X, X, X. Чи тут вроде як Д.
А це дев'ятка, ось йде сюди.
Короче, ладно. Тут не дев'ятка. Щось цікаве. Якісь каміння. Ну, я знаю, там читав, що на цій горі якісь древні укри жили.
А тут що?
О.
А ну написано.
Отак от. Щось тут було. Щось викарбоване. О, о.
Я ще піднімуся.
На камінні багато написів всяких. Цікаво.
Тут багато каміння. От. Так, ну тут вроді ніхто не пісяє, не какає, там свічечки ставились церковні.
Це типу пещера?
Щось тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Там взагалі написано нашими. А, видно, вроді як видно. Тільки що то А W. От не бачу. Трикутник якийсь накреслений. Цікаве таке, звісно, місце. Люда. Короче, хтось щось. Були реально старі якісь написи. Дуже старі. А люди, короче, подобавляли ще своїх якихось. Піщаник. На самій верхівці гори. О, тут, тут, тут написів дев'ятсот шістдесят. Альоша дев'ятсот шістдесят восьмий.
О, це каплиця Святої Троїці.
Каплиця Святої Троїці, але, вибачаюся, якось тут до Троїці побували геть не святі, як на то пішло. Хм. Каплиця Святої Троїці. Але я, але якось тут або люди самі себе додали в розділ святих, от, або навіть не знаю.
Тут давно ніхто не був.
Вандалізм. Я назву це так. Вон там вон каплиця, о, ось вона. Каплиця Святої Троїці. Там печерка є. От. Да, цікаві місця. Я думаю, відео було таке довгеньке. Але, але, тут щось, мабуть, колись такий самий поміст був. І це вже розібрали, мабуть, залишилося все від того помосту. А, кавські якісь. Тут навіть є написи латиницею. Саме цікаве, ну ти бачиш, тут так на самій верхівці гори, що таке каміння.
Та да.
Це вже, це вже дійсно цікаво. Ми якось не туди пішли. Кудись. Десь ми так уже залізли не ту степь. Треба підійматися звідси. Да, такі камінюки немаленькі. О, а тут уже сходи. Тут вже сходи. І ми піднялись на саму верхівку. На саму-саму верхівку. Ось ми піднялися. Ось так.
Отаке місце. Ось таке місце. Які там краєвиди відкриваються. Не знаю, тут камера, ця камера цього просто не передасть. Там просто, просто капець. Дуже високо ми піднялися. Це сама верхівка, це кінцева має бути точка маршруту, але ми вирішили піти з іншої сторони. От. І почати з кінцевої точки, а потім спускатися. Ну, хрестів там оставляли, ікон багато, Біблій багато. Але люди, де ваша святість? Річ же ж не в тому, що ікони і решта. А ось і капличка. Тут відчинено, до речі. Ой, яка вона стара. Ух ти! Про капличку буде окреме відео.